Сніданок з Іскрою.
Доброго ранку, Дарусю.
Доброго ранку.
Налий мені теж молочка, я теж люблю зранку пити молочко. Доброго ранку, мої найдорожчі. Кожен з нас в душі дитина. А якщо у вашому будинку є діти, то сніданки повинні бути особливі, адже діти – це найприскіпливіші гурмани. Дякую, Дарусь.
Прошу.
Ммм, смачно було, правда?
Так.
Що приготуємо сьогодні на сніданок?
Канапку.
Давай приготуємо не канапочку, а італійську брускетту. Вона буде ще смачніша, добре?
Добре.
Отож, для італійської брускетти нам потрібно чабата, яку можемо замінити звичайним батоном, помідори, солодка кримська цибуля, часник, сир молокія.
А також оливкова олія, сіль та перець.
Розрізаємо чабату на порційні частини. З цієї, до прикладу, вийде чотири канапочки. Давай, Даруся, я тобі допоможу. Ти розрізала на дві частини, а я розріжу повздовж, добре?
Так.
До речі, італійці ніколи не снідають отакою от брускеттою з начинкою з помідора, сиру та цибулі і чесника. Вони зазвичай обмежуються лише еспресо з якимось солодким печивом. Та ми трішки підукраїнимо наші чабати і приготуємо їх на сніданок. Підсушуємо нашу чабату в духовці декілька хвилин, аби вона здобула хрустку скоринку. Подавай, Дарусю, чабати, будемо їх сушити. Яка в мене помічниця Даруся. Ти любиш готувати, правда?
Так.
Давай приготуємо тоді начинку до наших чабат, добре? Отож, спершу, що нам потрібно зробити, це порізати наші помідори.
Той ніж такий гострий.
То будь обережна, ріж акуратно. Я за той час почищу цибулю та чесник. Я, як і Даруся, використовую ножі торгової марки Трамонтіна, які ми придбали у магазині Еспроф. Порізані помідори для начинки викидаємо в посудину, в якій будемо згодом перемішувати усі інгредієнти. Дарусю, а ти чим любиш зазвичай снідати?
Я люблю кашку або сир. А ще я люблю молоко.
А ти знаєш, що пити молочко дуже корисно?
Знаю, якщо я буду пити молочко, то я буду здорова.
Солодку ялтинську цибулю нарізаємо невеличкими шматками. Це буде ще один складник нашої начинки для брускетти. До речі, начинок для брускет існує безліч. М'ясні, овочеві або рибні, їх не злічити. Готують брускети навіть зі звичайною оливковою олією та грубою морською сіллю. Це теж надзвичайно смачно і просто. До такої начинки можна використати також сир фету або моцарелу. Проте ми обираємо кисломолочний сир молокія. Він натуральний, смачний та наш український. Солимо та перчимо нашу начинку для брускет. Даруся, ти будеш солити, а я перчити, добре? На.
Ні, ти солода, я прочитаю.
Добре. Дарусь, тепер поливаємо оливковою олією. Давай, помагай. І потім гарненько перемішаємо. Наша начинка готова. Даруся, йдемо дивитися, як там наші чабати. Йдемо?
Так.
Ходи. Підрум'янились і отримали хрустку скоринку. Зараз будемо накладати на наші чабати начинку та спершу змастимо їх чесником. Дарусю, на тобі один зубець і будемо натирати її з однієї сторони, з тої, з якої будемо накладати начинку. Наші чабати готові.
Смачно!
Сніданок з Іскрою.
З посудом з магазину «Еспроф» готувати не лише просто та зручно, а й приємно. Тут справжній рай для господинь. Усе від маленької дрібнички до професійної техніки. Городоцька, двісті сорок два.
Молокія. Цінуємо здоров'я кожного.